З нами Бог. Радість – це плід Святого Духа. Радість приніс Христос. Євангелія від Луки один сорок сім каже: «І дух мій радіє у Бозі спасі моїм». Колядуємо разом. Бог предвічний. Виконує церковний хор регент Орест Потепньов.
Віншуєм вас нині усі добрі люди. Нехай ласка Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Господь благословить, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами, а рідне є слово серця зігріває. Наша Україна нехай процвітає.
Бог, який Словом створив небо і землю, рослини, тварини, людину, стає дитиною, народжується в стаєнці, щоб взяти на себе гріхи всього світу і викупити людину з гріха. Де Бог, там любов, там немає місця гріху. Народись в моєму серці, Ісусе, заповни моє серце своєю любов'ю, навчи мене дякувати за все і приймати Твою волю.
Прибігли діти, світять свічечки, вже до вертепу прибігли діти, світять свічечки. Є тепло у нас по неба, тут віконечко, той, хто у храмі, той не в темряві, а на сонечку. Той, хто у храмі, той не в темряві, а на сонечку. Ой, ходімо в Божу церкву, всі кожен час, і поклонімось Діві пречистій, що прийшла до нас, і поклонімось Діві пречистій, що прийшла до нас.
Зірка Вифлеємська вістку оголосила, що пречиста Діва Мати сина породила, в жолобі на сіні, у стайні низенькій, породила Діва Мати дитятко маленьке. Дитятко маленьке, воно ручки взносить, ангели у небі новину голосять. Ми тую новину нині сповіщаємо і вам, пане господарі, щастя, здоров'я, много літ бажаємо. Христос народився!
Тую пісня горі пастирям голося, всіх людей убогих до вертепу просять, щоб Ісусу честь віддати і весело заспівати. Слава, слава, слава
А по цій коляді, пане господарю, ми вас вітаємо, веселих свят бажаємо і за вас, добрих християн, Господа благаємо, у щасті і здоров'ї прожити, Царство Боже заслужити, хай вас Бог охороняє, Христос ся рождає! Ісус своїм народженням відкриває нам двері раю. Він пройшов через пробу, смерть і воскрес, щоб приготувати кожному місце у вічності. Бог так любить людину.